Ми продовжуємо перевірку знань Романа. Так, Ром, ще 10 хвилин. Ми зараз повернемо ліворуч. Розганяйся, їдемо собі прямо. Далі ми повернемо на Сосюри, знайдемо там місце для паралельного паркування, швиденько розвернемося, проїдемо Дарницьку площу і вернемося назад. Тобі вже, ну коротше, нам через хвилин 10-15 треба, щоб ти вже був там. Тож не втич.
Угу.
Поступаєшся кому ще раз?
Зустрічка.
Добре. До перехрестя на перехресті ліворуч. Кому поступаєшся?
Зустрічці. Чекай, немає.
Добре, добре. Місце для паралельного паркування шукаємо.
Мабуть. Ну. В ту сторону.
Все правильно. Видно тобі?
Угу.
Ну все. Дуже швидко залітав. Дивись. Ти зашвидко почав рухатись.
Угу.
І ти проїхав кутик. Дивись, де в нас кутик.
А, трошки поїхав.
Ти не просто трошки проїхав, але це все можна виправити. В нижнє дзеркало, бачиш?
Угу.
Якщо позаглядаєш.
Угу.
Дивись, ти не повинен доторкнутися до бордюру, нам прийдеться соватись вперед-назад.
Угу.
Зрозумів? Давай.
Трошки вперед.
Ні, поки що іще назад.
Близенько бордюр.
Угу.
Далі не ризикуй. Так, давай впевненіше. Максим, стоять, Рома. Максимальні вивороти. Куди ти на прямому їдеш? Ти морду тобі треба заводити, да? Трошки вперед проїжджай. І зараз будеш соватись туди-сюди. Тільки не бий по гальмам.
Угу.
Трошки, плавненько, проїдь ще. Ти ж бачиш, ти ж високий. Ти бачиш, що там можна ще, так?
Угу.
Не бий по гальмам. Ніжніше. Якщо що, я тебе підстрахую. Добре?
Угу.
<clears throat> І твоя задача не доторкнутися до бордюру. Доторкнешся, буде помилка.
Тиснемося.
Ні, да, правильно, знову. Добре. <clears throat> Тобто повні вивороти, запам'ятав? Молодець. Знаєш, що це було тільки що? Ти вивернутим колесом вперся в бордюр. Я тобі потім на відосі подивишся. Я тобі його коротше зняв.
Угу.
А чому? А тому що ти вже морду закинув трохи.
Угу, да, ну.
Пригальмовуй, вирівнюй кермо. Таки доторкнувся. І так, робимо висновок. Нахіра ти сюди поліз? Це по-перше. По-друге, ти погано виставився. Треба було далі заїхати.
Угу.
Ти, ну, десь, може, сантиметрів 30 далі міг би протягнути, тобі б не прийшлось коректуватися.
Угу.
Це була твоя перша помилка. І друга помилка, зашвидко під'їжджав до бордюру, і ти переїхав точки всі, орієнтири наші.
Да, я щось так.
Зрозумів? В тебе, да, дві помилки наклалися, і нам прийшлось соватись. Добре, виїжджай, продовжуємо рух. Мабуть, що ми Дарницьку не встигнемо проїхати. Хоча ні, у нас ще 5 хвилин є. Не додивився ще в ліве дзеркало, всю увагу віддав, коротше, виїзду. Не забувай про дзеркало.
Угу.
Погнали. Газку, газку, веселіше. Добре, це теж як об'їзд перешкоди. Добре, добре. Добре. Відпрацював. Далі місце для розвороту.
Чи цей аляуш їде по зустрічці? А на іспиті <clears throat> не обирай собі місця, в яких ти сумніваєшся.
Угу.
Правда ж, це не було місце на там півтори машини. Це було таке одинарне місце, і ти туди заїхати міг. Але виставився поганенько і перетягнув дуже сильно. О, вони виїхали. <laughs> Ти ж а, ні, вони знову паркуються, зрозуміло. Так, ми на перехресті прямо. Який там пріоритет, кому поступаєшся?
На перехресті прямо. Всім поступаюся.
Крім зустрічки.
Крім зустрічі.
Якщо ліворуч, то всім. Якщо прямо на другорядній, всім крім зустрічки. Яку смугу цілиш? Красава. Трамвай у нас є зліва, значить ти стопнувся до пішохідного переходу. Там у нас там пішоходи.
Тримаю. Це не моє.
Майже твої, Ром. Ба як вони по діагоналі зі спини зайшли?
Угу.
Добре, до перехрестя на перехресті ліворуч. Ром, з лівої смуги, з лівої. Перелаштуйся, вже перелаштуйся, посрать уже. Перелаштуйся, давай, погнав. Це ж іспит, ми не на Дарницю їдемо. Нам два рази там ліворуч треба буде повертати, правда?
Угу.
Правтичив, блін. На іспиті, якщо ми сюди їдемо, то ми їдемо з лівої смуги. Далі пам'ятаєш все?
Угу.
Тільки не поспішай, зроби все чітко. Добре.
Логічно, що якщо ми будемо розвертатися навкруги Дарницької площі, то нам треба крайнє ліве положення, так?
Угу.